Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. п'ятнадцять хвилин тому момент, коли приватний літак віп-класу готувався до злету з тилового аеродрому «Південний шість» в Ростовській області, українська високоточна ракета «Грім-С» влучила в ангарний сектор, де перебувала команда обслуговування, авіаційні експерти і охорона високопосадовців. Снаряд пробив бетонну оболонку і детонував між другим і третім ангаром. Ударна хвиля накрила злітну смугу, де й перебувала донька міністра оборони Р Ф Ксенія ШОЙГУ, яка саме знаходилась на борту. Медична картка, пишуть телеграм-канала, дівчина отримала осколкові поранення стегна і правого передпліччя, сильний акустичний шок, часткову втрату слуху. Після евакуації з допомогою спецгвинтокрила її доправили до закритого госпіталю в Сочі. Стан стабільно важкий. Лікарі провели трьохгодинну операцію. Очікується тривалий курс реабілітації. Реакція ШОЙГУ, колишній міністр оборони Р Ф, дізнався про поранення під час брифінгу в Генштабі. Свідки повідомляють про істеричну реакцію, вигуки і накази ліквідувати відповідальних. Офіційну інформацію не підтверджено, але охорону його родини посилено утричі, пише телеграм-канал. Жертви на місці: загинуло тридцять вісім військових, технічного персоналу, одинадцять з охоронного загону. Поранено щонайменше сорок сім осіб, частина в критичному стані. Літак віп-класу повністю знищений. Інформаційна блокада аеродрому оточено військовою поліцією. Всі камери спостереження вилучено, співробітники відправлено на допити. Родичам жертв дозволило повідомити лише про технічну аварію в ангарі. Стратегічні наслідки. Україна продемонструвала здатність виводити з ладу ключові тилові об'єкти навіть на відстані понад триста кілометрів. Особиста втрата для ШОЙГУ стала символом, що війна вже не контролюється навіть в тилу. Психологічний ефект: серед еліт виникає відчуття вразливості, навіть наші діти тепер не в безпеці. Декілька родичів російських чиновників вже вивезені до Вірменії, О А Е, Казахстану. Політичний розкол. Частина генералітету звинувачує Путіна в недбальстві, вимагає переформатування командного штабу. Патрушев використовує ситуацію, аби натиснути на слабкі місця ШОЙГУ і позбавити його впливу. Висновки: удар по аеродрому, поранення доньки ШОЙГУ і масові втрати на закритому об'єкті. Це удар не лише по армії, а по впевненості Кремля, абсолютному контролі над тилом. Україна показала її удари точні, і політичний тиск уже перетворюється на персональному рівні. Для режиму Путіна це сигнал, що жодна фортеця не є неприступною, навіть коли вона прихована в ангарі. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.